Слава Ісусу Христу, братики, сестрички, мир та благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина, Духа Святого, нехай буде з вами. Вітаємо із початком тижня, з понеділком, вітання із Ходорівщини. Ввечері засинав в Шушківцях, на ранок проснувся в Ходорові. Шляхи Господні незбагненні. Дякую священнику Андрію. Поспілкувались, подякували Богу, проснулись.
Гарна нагода, щоб привітати сьогодні отця Олексія і всіх Олексіїв з Днем Ангела. А за заступництвом святого Йосифа, якого особливо просимо тої мужності, ми молимося за всіх чоловіків. Отче, для вас Божої ласки, здоров'я.
Дякую.
І перш за все для наших всіх чоловіків, як і на сході, і для всіх мужчин, тої радості, миру. І перш за все, отче, тримайтесь, не дайтесь.
Дякую.
Діточок виховуйте, своїх парафіян привітайте. І від нас подяка за те, що разом ми тут сьогодні молилися.
Дякую Богу за вас і за спілкування. І всім, всім, всім Олексіям Олексійовичам, Олексіївним вітання. Особлива подяка нашим захисникам і Богу, що розвиднілося, понеділок розпочався з благословення. Будьте благословені з Богом.
Мирного дня, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!